На жаль, назад не повернути ріки. 20-го століття вийшов час, воно було, але пішло навіки. У спогадах Хмільник залишив нас. Ах, як дівчата щиро нас кохали! Подібного кохання вже нема. Тоді жіночі очі не брехали, а нині в світі грошова чума. На жаль, назад не повернути ріки. Ще вчора я тут жив, як у раю. Від сьогодення вже шукаю ліки, людей навколо не розпізнаю. Тут совість, як на ринку, продається, від зради і брехні шукаю лік. Мені свою продати не вдається, бо я прошловіковий чоловік. Не повернути нам минулі миті, не роблять нас молодшими роки. Я задихаюсь в новому столітті, я у 20-те хочу навпаки. Дружити щирим серцем, так як вмію, додому хочу, але час істік. На жаль, я тут ні в кому вже не вірю. Я тут прошловіковий чоловік. Ах, як дівчата щиро нас кохали! Подібного кохання вже нема. Тоді жіночі очі не брехали, а нині в світі грошова чума. Так сталося, нас отруїли гроші, пробачте, люди, за душевний крик. Моя провина в тим, мої хороші, що я прошловіковий чоловік.